Друзі, в цьому відео я познайомлю вас з популярним болгарським курортом «Сонячний берег» і покажу вам два найгарніших міста поруч з ним. Ми проживаємо в двох різних готелях, тож якщо ви плануєте подорож до Болгарії, вам буде корисно і цікаво, не перемикайтесь.
Друзі, всім привіт! <clears throat> Тепер ми їдемо до Болгарії. Я трошки простила, нічого страшного. Море все вилікує. Ми їдемо нашою сім'єю, це мій тато. І зараз ми стоїмо на прикордонному пункті Орловка в Рені і чекаємо на наш виїзд, поки ми пройдемо кордон, і далі у нас буде паромна переправа до Болгарії. І, звичайно, я вам також все розповім і покажу. Слідкуйте за нами. Так стоять автобуси, Елайн, Альф, люди стоять в чергу в туалетики, і далі у нас буде кордон.
Кордон ми пройшли швидко, буквально за декілька годин, тому вирішили заночувати в одному румунському містечку.
Ми знайшли дуже гарну квартиру за 55 євро за ніч, велика, двокімнатна, зі спальнею. Як виявилось, це місце для тусовок. Ми не знали. Кухня тут є і вітальня є. Гарно, наче. Ми поспали вночі, ну так, умовно поспали, тому що тут такий двіж в цих Новодарах, як Канкун, просто Канкун. Така двіжуха. Туф, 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 туф. Коротше, не спали ми майже. А дискотеки тут, я думаю, що до ранку люди бігають. Покажу, тут дуже гарний пляж. Це ми потайки заглянули в один біч-клаб. От він огороджений. Яка тут територія пляжу широчезна. Супер.
Містечко Неводари нам дуже сподобалось своїми прекрасними широкими пляжами, але ми мали прямувати далі до Болгарії, нас чекав вже наш перший готель в Сонячному березі. Кордонів між Румунією та Болгарією більше немає, тому ми доїхали дуже швидко.
Так, Bavaro. Наш готель, наш номер. Це у нас номер стандарт. Гляньте. Два ліжка, диванчик. Дуже гарно. І ми обрали собі номер з видом на басейн.
В моєму інстаграм багато корисного про подорожі. Підписуйтесь, будь ласка, для підбору ідеального відпочинку пишіть мені в дірект.
Ми приїхали, ми на сонячному березі. Сьогодні такий вітерець. Опа, ми біля готелю Вінкас Біч. Гляньте, які мощні хвилі. Просто гігантські. Ой, дідусь теж плаває. Сподіваюсь, завтра буде не так вітряно, бо трошки некомфортно. А водичка взагалі-то не холодна. Друзі, зараз ми в Bavaro Hotel на вечері. Сьогодні тематична турецька вечеря, дуже різноманітна кухня, і я вам зараз покажу, чим годують. Мені було, до речі, все смачно. Заходимо в ресторан, ну, вибір десертів достатній. Тут у нас хлібчик, якісь турецькі закусочки, бар також з закусками. По фруктам є питання, фруктів мало. У нас рибка на грилі, там у нас кальмарчики, до речі, смачні. Є яловичина, рис і макарони, снеки, все це є. Далі. У нас овочі нарізані, але мені, ну, не знаю, можливо, я трохи балована, недостатньо сирів та овочів. Але, в принципі, з таким розкішним видом на басейн, то дуже гарно, чесно, виглядає. Ну і смачно, чесно, також. Ми виходимо в центр сонячного берега і зараз прогулюємось по променадчику. Дивимось, що у нас тут є.
Готель Bavaro Hotel знаходиться в тихій зоні, але недалеко від центру, тому буквально 15-20 хвилин і кожен вечір у вас є чудові розваги. В Болгарії ви можете безкоштовно засмагати на своїх рушниках і при бажанні можна орендувати шезлонги. Комплект з двох шезлонгів та парасольок коштує 15 євро в день. Пляжі в Болгарії – це неймовірне задоволення, чайки, море та пісок. Прямо поруч із містом Сонячний берег знаходиться одне з найстаріших міст Європи – це місто-музей Несебр. В цьому мальовничому містечку ви можете знайти безліч старовинних церков та каплиць. Воно включене до списку світової спадщини ЮНЕСКО. А ще тут дуже затишно та комфортно.
Зараз ми гуляємо по старому місту Несебр, і це дуже гарне історичне місце, місто, яке знаходиться на півострові, прямо біля сонячного берега. І я вам всім рекомендую, якщо будете відпочивати на сонячному березі, прям обов'язково завітайте в це дуже гарне місце. Вам сподобається, я точно впевнена.
Друге місце біля сонячного берега, яке я рекомендую вам відвідати обов'язково, це Святий Влас, а саме елітний яхт-клуб Марина Діневі. Вхід на територію порту безкоштовний, а вражень у вас буде на мільйон.
Святий Влас – це місце, яке точно варто відвідати в Болгарії. Людей взагалі немає, такі пейзажі, такі заходи сонця, і так чистенько, так гарно. Пісня.
Тут не буде активних розваг, як в Сонячному березі, але є затишні ресторанчики, елітні бутики і просто неймовірно прекрасний променад з яхтами.
Гуляємо по Святому Власу, закохані в це місце. Гляньте на цей захід сонця. Просто немає слів, як мені тут гарно.
Ну а тепер я пропоную повернутися до огляду готелю в Сонячному березі Bavaro Hotel. Готель нещодавно пройшов реновацію, в нього стильний сучасний хол, гарні номери і доволі приємний сервіс. Територія готелю зовсім невелика, дуже комфортна, затишна і підходить для сімейного відпочинку.
Друзі, ми відпочили в готелю Bavaro, який знаходиться на сонячному березі, і хочу підвести маленькі підсумки. В цілому готель непоганий. На свої гроші він себе повністю виправдовує, особливо якщо ви бронюєте його по ранньому бронюванню по гарній ціні. Глянемо плюси і мінуси готелю. Плюси – це доволі непогане харчування, дуже класні номери, номери прям дуже гарні. Стосовно прибирання, ну тут є питання, тобто якщо ви просите, то прибирають, якщо не просите, може взагалі і не прийти прибиральниця, і не прибрати, або просто рушники замінити. Ну і в принципі ремонт в готелі свіжий, приємний, це все добре.
З мінусів це, що я для себе відмітила. Територія, ну, прям дуже сильно маленька, і шезлонги стоять прям один до одного, прям один до одного, майже без відстані між шезлонгами. Тому, якщо ви будете засмагати, ну, біля басейна, то будете бачити інших людей, які от прям з вами поруч і лежать. Коли готель завантажений на 100%, коли ви приходите в ресторан, може бути черга навіть за виделками. Тобто за виделки іноді потрібно прям таки поборотись, почекати там 5-10 хвилин, і таке було не один раз. Ну а так, в принципі, як я кажу, на свою вартість і на якість непогано. Стосовно місця розташування, у нього гарне місце розташування. Він знаходиться не в самому центрі, до центру, до самого десь 1 кілометр пішки ви можете дійти, це десь хвилин 15-20. І тут буде трошки потихіше, тому що в центрі воно там дуже активна така музика, прям бахає, і ви будете все чути. Тут буде потихіше. В принципі, для сімейного відпочинку з дітками буде норм, але майже без території. Я вам ще раз покажу нюанс з басейном, який ви зараз побачите. Ось бачите, ситуація з шезлонгами. Прям один на одному вони стоять. Тому або треба займати от в тій частині шезлонги прямо зранку, щоб там полежати спокійно, тому що тут ви будете один на одному на голові. Тут у нас дитячий майданчик і маленька сцена. От, в принципі, і вся територія готелю. Ну, а взагалі все залежить від вашого настрою. Готель класно розташований. Десь пару хвилин і ви вже на пляжі. Він прямо за готелем Бургас Біч. До речі, якщо буде гарна ціна на Бургас Біч, і вони будуть майже в одній ціні з Bavaro, я б обрала Бургас. Але тут треба дивитись, да, по вартості.
І ми зустрічаємо останній світанок біля готелю Bavaro, відпочиваємо і переїжджаємо в інший готель, який називається Melia Sunny Beach.
Друзі, всім привіт з готелю Melia, який знаходиться на сонячному березі. Я зараз зроблю огляд готелю. Він мені дійсно дуже сподобався. Це комфорт, це якість, це високий рівень сервісу, європейські стандарти, це ввічливе спілкування, це гарні номери. В принципі, на кожному сегменті, в кожному нюансі є тільки одні плюси. Тому я рекомендую цей готель як один з найкращих на сонячному березі. І зараз покажу вам всі плюси і всі сильні сторони цього готелю. Так, ми заселяємось в наш готель Melia. Це вже другий готель в Болгарії. До речі, у нас косметика Rituals. Номер не супер новий, але просторний.
І у нас дуже гарний вид на море.
Виходимо з готелю, з ресепшн і попадаємо в зону басейнів. Тут у нас два басейни і є ще один в іншій зоні. До речі, дуже зручно, прямо біля басейну знаходяться туалети і перевдягальні, тому вам буде комфортно. А зараз подивимось зону снеків і зону ресторану. Так, тут у нас паб, трошки пивний з пивасиком і закусочками. Зона піци італійської, до речі, дуже смачної. Друзі, як бачите, шезлонгів на території більше, ніж достатньо, і вони просто вільні від туристів. У вас завжди буде багато місця для того, щоб спокійно, комфортно полежати біля басейну, біля пляжу. В принципі, це все зроблено для вашого комфорту.
Melia – це чудовий оновлений курортний комплекс, який знаходиться в центрі сонячного берега з величезною територією. На території, як ви побачили, 4 басейни. Є басейн з підігрівом, аквапарк, 3 ресторани, 6 барів. Все, що ваша душа побажає.
Взагалі-то дуже комфортна територія, багато місця для всіх вистачає, багато шезлонгів, музичка регі грає. Клас, такий комфортний вайб, релакс. Машинка так і стоїть. Туристи відпочивають, це зона самообслуговування, басейнів. Бачите, як багато туристів. Тут у нас і бар, і снеки. У нас бургери готуються, картопелька фрі, і є різні кетчупи, начинки, будь ласка. В готелі також є закритий басейн, але, якщо чесно, то він не дуже теплий, тому в ньому немає людей. Зараз ми з вами підемо на пляж, і я вам покажу, яка тут дуже цікава ігрова зона. Дорога на пляж у нас проходить через коридорчик з ігровою зоною. Так, ми йдемо на пляж. Тут у нас зона для маленьких діток, ігровий майданчик. І тут ми можемо змінити рушники і ще пограти в волейбол.
Так, друзі, ми через переходик переходимо, бачите, на пляж. Ось так, через переходик зелений ми йдемо на пляж Melia. Продовжуємо рухатись. Тут у нас готель Сентідо Нептун, це його територія. А ми далі йдемо на пляж. Далі через іншу доріжку, через основний променад ми слідуємо на пляж Melia. Друзі, буквально 2 хвилинки, як ми вийшли з нашого готелю, ми попадаємо на пляж Melia. Це дуже близько. Так, заходимо на пляж готелю Melia. Він знаходиться десь 100-150 метрів від готелю. Йдемо по такій гарній тропиночці. І попадаємо на дуже гарний пляж з туалетами, з баром. Зараз ми на пляжі Melia, Sunny Beach. Так виглядає пляж. Достатньо широка пляжна лінія, дуже багато шезлонгів. Позаду у мене лунапарк з каруселю. Але це не перша лінія. На першій лінії будуть платні шезлонги, а у Мелії ось ця друга лінія, дуже багато шезлонгів. Я думаю, навіть коли буде повне завантаження, все одно будуть місця для відпочиваючих. Тому що, ну, мені здається, тут просто тьма тьмуща шезлонгів. Тому, якщо хочете на першій лінії загорати в цій зоні, то, звичайно, треба приходити десь хоча б о 9 ранку, бо о 10, коли ви прийдете, вже місць не буде. Друзі, а зараз я вам покажу сніданок в готелі Melia. Тут зі сніданком також все добре.
Харчування в готелі Melia 100% різноманітне, ви можете навіть відгуки не читати. Тут будуть і морепродукти, фрукти, м'ясо, риба, все, що побажає ваша душа. Можете спокійно обирати цей готель, якщо для вас важливе якісне, смачне харчування.
Два вида омлету, соуси і овочі, які хочеш з ковбасками, овечий сир. Бачите, які різні види сиру, творогу.
Це як мохіто, водичка здорова. І це просто моя любов, це різні види молока, якого хочеш. Випічка також є. Ну і, в принципі, по сніданку все буде дуже смачно, насичено і добре. Круасанчики, будь ласка. Йогурти дуже смачні. І курага, печиво чудове. Зараз ми в центрі сонячного берега. Дуже багато тут всього пройтись, пошопитись, погуляти.
Сонячний берег – це один з найактивніших, популярніших курортів Болгарії. Тут вам точно буде не сумно, тут багато кафе, ресторанів, магазинів, вечірніх розваг, нічних клубів і просто розкішні, неймовірні пляжі. Якщо ви шукаєте для себе та своїх діток спокійний відпочинок, то я рекомендую обирати готелі все ж таки не в центрі, можливо, біля дюн. Там буде більш спокійно та комфортно. Але кожен для себе знайде свій вайб, або спокійний, або активний відпочинок.
Друзі, вибачте, що я показую так багато їжі, але я просто не можу не показати цю вечерю сьогодні в Мелії. Друзі, всім привіт з Болгарії. Я зараз знаходжусь в готелі Melia на сонячному березі. І я хочу вам сказати, що готелі високого рівня в Болгарії існують, вони дуже класні. І я таких розваг, як зараз, не бачила в жодному готелі навіть в Туреччині, ні в Домінікані, ні в Мексиці. Тільки що ми повечеряли, і вечеря була просто неймовірно смачною, якісною, з морепродуктами, полуниця в шоколаді, шоколадний фонтан, фрукти, овочі, сири. Настільки все смачно. Ну, в мене просто переповнюють емоції, тому що я дуже радію, я знаю, що я буду спокійна за своїх туристів і точно можу їх відправляти в Болгарію. Буду вам все поступово показувати. Сьогодні трошки насолоджуємось, тому що ми перший день не заселились, і буду з вами на зв'язочку. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені, турагентство «Екватор», місто Кривий Ріг, є інстаграм, і опис я залишу під цим відео.
Якщо вам сподобалось відео, залишайте свої коментарі та лайки, буду вам дуже вдячна. Дякую за перегляд.